Привіт, мої дорогі! Сьогодні субота, перша година дня. А там, у бібліотеці, зараз ніч. Ніч в бібліотеці. Як так вийшло? Давайте разом підемо і розберемося.
Ми приєдналися до акції, яка проходить в багатьох бібліотеках Росії і України. Чому називається «Ніч в бібліотеці»? Тому що, по-перше, це тут відбуваються такі напрямки сучасного мистецтва, сучасна поезія. І в ніч можна тут вважати не в прямому, а в такому переносному смислі. А ще тому, що воно відбувається в нашому арт-підвалі. Арт-підвал в бібліотеці вже працює другий рік, і тут відбуваються такі заходи, саме такої розраховано на молодіжний формат, і сучасне мистецтво бувало представлене.
На п'ятий рік свого існування міжнародний поетичний фестиваль «Антракт» у співпраці із студією атмосферного дизайну організував в Херсоні арт-фестиваль сучасного мистецтва «Ніч в бібліотеці». Фестиваль відбувся в арт-підвалі Херсонської обласної бібліотеки імені Гончара.
Выставляемся мы уже второй раз. Первый раз было в том году, организовывали тоже такое подобное мероприятие в библиотеке. Это второй раз. Вот. И мы тоже, как и в прошлый раз, выставили здесь свои работы.
Цей фестиваль намагається об'єднати людей різних мов, різних традицій. Як ми бачимо навіть по експозиції фестивалю, має місце презентація традицій Сходу. І мені здається, що подібні синтетичні проекти, якщо вони ще будуть підтримуватися достойним мультимедіа і підтримкою СМІ, вони дуже актуальні зараз, зважаючи на те, що світ рухається до інтеграції.
Свою назву фестиваль отримав не випадково. Мовляв, сам захід – це ніби антракт у великому театрі життя. Цього року фестиваль отримав додатковий напрямок, що стосується Японії.
Для меня очень приятно, что в Херсоне происходит такое мероприятие, где вот поэты, музыканты, дизайнеры, художники могут почувствовать себя свободными. И в то же время вот уже есть определенный уровень профессионализма у каждого участника. И вот благодаря таким мероприятиям мы можем перейти, совершить такой внутренний переход. Это же молодежное, да, молодежное мероприятие от ученичества к свободному творчеству. И это как-то сказал Сезанн, великий художник, что главное вовремя оторваться от школы. И вот чувствуется в атмосфере этого фестиваля, что вот как раз именно этот процесс здесь отпочковывания, он происходит. И вот тоже очень интересные затрагиваются такие пласты культурные. Япония, такая основная тема фестиваля «Япония». И вот я заметила, что вот Какие-то вот каждая деталь, вот тут каждый участник подготовил вот свой, да, свой проект, и в каждом есть вот какой-то кусочек Японии, кусочек пантеизма, любви к природе, понимания своей природы. И вот как-то в искусстве вот как срослось. Можно сказать, что такое удачное совпадение, что каждый пришел со своим кусочком Японии.
Идея фестиваля появилась очень давно, еще в 2007 году, после посещения подобного фестиваля в Ялте. Фестиваль назывался «Синани». И я провела в Херсоне первый фестиваль, потом второй, третий, постепенно это затягивает, то есть это уже 15-й фестиваль по счету за последние 6 лет. Каждый фестиваль имеет дополнительное направление для того, чтобы было интересно и ну, не скучно, чтобы поэзия, хотя она и является достаточно самодостаточной, чтобы поэзия еще пересекалась с изобразительным искусством, музыкой, фотографией. Вот вы видите сейчас много дизайнерских работ на выставке. У нас много поэтических перформансов запланировано. И таким образом на этом фестивале дополнительное направление – это Япония, японская культура. Называется «Антракт восходящего солнца». Поэтому здесь летают драконы, икебаны, проводится чайная церемония. Поэты в своих подборках старались употреблять тоже слова солнца, на восточную тему присылали свой текст.
Планується старт акції «Алея поетів». На цій алеї кожне дерево буде назване на честь видатного поета-херсонця, що вже пішов з життя. Цього року фестиваль значно розширився та відкрив свої двері не лише поетам, але й художникам та дизайнерам. Фестиваль відчинився музичним виступом. У рамках зустрічі відбулося чимало виставок творчих робіт молодих художників, фотографів та дизайнерів. Особливої уваги гідний конкурс молодих дизайнерів «Маска». Також в рамках фестивалю відбувся поетичний батл. Молоді поети по черзі читали свої вірші, а компетентне журі обирало найкращих. Серед учасників не лише херсонці, але й поети з інших міст України. Окрім того, роботи учасників будуть надруковані у відповідному поетичному збірнику. Ніч у бібліотеці дає будь-якому починаючому поету, художнику чи дизайнеру шанс здобути визнання та розпочати стрімку кар'єру в улюбленій справі.